Переважна більшість ворожих ракетних ударів останнім часом спрямована по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Живут без света, нет электричества, нет того, нет сего. А есть железные дороги, есть логистика, она не уничтожается.
Це атаки насамперед по цивільному населенню, яке так само незламне, як і військові. Атаки на енергетику не допоможуть Росії укріпити свої позиції в цій війні. Знищення об'єктів енергетичної інфраструктури не вплине на спроможність наших збройних сил зупиняти ворога та потім гнати його з окупованих територій. Наші військові ведуть бойові дії у будь-яких умовах. Так само це не ослабить і мотивацію цивільного населення. Ворог помиляється, якщо вважає, що знищення енергоінфраструктури спрямує зусилля українців переважно на захист тилу та відволікатиме від фронту на сході та півдні. У нас сьогодні скрізь фронт, і цивільне населення бореться з ворогом так само, як і військові, теж на всіх фронтах. Нагадаємо, що в армії Ерефії наростає паніка та знижується рівень морально-психологічного стану на тлі успішного контрнаступу Збройних сил України.
Міністри закордонних справ Групи Семи зберуться на спеціальну нараду у Бухаресті, щоб обговорити, яким чином країни можуть підтримати Україну та її енергетичні потреби після чергових російських обстрілів. Про це заявила очільниця німецького міністерства закордонних справ Анналена Бербок. На своїй сторінці у Твіттер вона написала: атака Росії на цивільну інфраструктуру є нелюдським злочином, який не можна толерувати. Путін може занурити народ України в холод і темряву своїми ракетами, але він ніколи не зламає їхню волю до свободи і нашу підтримку. Схожі заяви лунають із Вашингтона. Зокрема, речниця Ради з нацбезпеки США Едріан Вотсон наголосила: Росія продовжує недооцінювати силу та рішучість українського народу, і її спроби деморалізувати його знову зазнають провалу. Сполучені Штати, каже Вотсон, перебувають на постійному контакті із представниками української влади і знають потреби Києва. І Вашингтон буде продовжувати надавати українцям усе необхідне для захисту, зокрема протиповітряну оборону. Про американську допомогу із відновленням українських енергосистем в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко розповів і заступник держсекретаря США з питань енергоресурсів Джефрі Паєт.
This systematic targeting of humanitarian infrastructure in Kyiv and beyond is a threat to all of us.
Цей систематичний удар по гуманітарній інфраструктурі в Києві та за його межами є загрозою для всіх нас. Це така ж загроза міжнародному порядку, як і те, що зробила Росія 24 лютого з її наземним вторгненням.
It's as much a threat to the international order as what Russia did on February 24th with its land invasion.
Отже, ми збираємося продовжувати працювати над зміцненням здатності українського народу захищати свою власну суверенну територію, що відображено в останньому пакеті допомоги у рамках президентських повноважень, про яке оголосив державний секретар Блінкен.
So we are going to continue to work to reinforce the Ukrainian people's ability to defend their own sovereign territory, reflected in the latest military drawdown that Secretary Blinken announced today.
Але ми також збираємося продовжувати інтенсивну роботу з нашими партнерами в Міністерстві енергетики України, Укренерго, Міністерстві інфраструктури, в офісах президента та прем'єр-міністра, щоб дати українському народу інструменти, потрібні для того, щоб відновити свою інфраструктуру, тримати світло вімкненим, щоб гарантувати, що ця російська тактика не буде успішною.
But we are also going to continue working intensely, as the Ukrainian ambassador underlined, with our partners in the Ministry of Energy, in Ukrenergo, in the Ministry of Infrastructure, in the President's and Prime Minister's offices, in order to give the Ukrainian. We are attempting to Provide the tools that will help build resilience and strength in the Ukrainian energy system.
Ми намагаємося надати інструменти, які допоможуть створити стійкість та міцність української енергетичної системи.
USAID has been doing this for a long time already in terms of providing additional generators, additional heating materials.
USAID вже давно цим займається в частині надання додаткових генераторів, додаткових тепломатеріалів. Ми також дуже тісно співпрацюємо із усіма нашими союзниками та партнерами, а також з Європейським Союзом, Європейським енергетичним співтовариством та ЄБРР, щоб надати ресурси, необхідні для відновлення.
We are also working very closely with all of our allies and partners and with the European Union, with the European Energy with the EBRD, to provide the resources necessary.
Більше про те, як оцінюють західні експерти шкоду, якою завдали російські ракетні удари українській енергетичній інфраструктурі, і про те, чим конкретно можуть допомогти Сполучені Штати та Європа, поговоримо із моєю колегою Оксаною Бедратенко, яка досліджувала цю тему. Оксано, вітаю, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Насамперед, давай поговоримо про масштаби проблеми. Якщо ми говоримо про те, наскільки серйозною є шкода, якою завдає Росія українській енергетичній інфраструктурі своїми масованими ракетними ударами, що кажуть експерти? Наскільки це велика шкода?
Так, Юлія, більше місяця Росія обстрілює українські енергооб'єкти. Битва за світло та тепло в оселях триває. Масштаби називаються значними і обстріли називаються нелюдськими з боку експертів, звичайно. Однак варто відзначити, що основною метою російських обстрілів є саме енергомережа і генерація. Про це мені сказала британська аналіткиня Аура Сабадус. Все ж, чи не найбільш небезпечним вид цих обстрілів є навіть не відключення струму, а припинення водопостачання. Про це мені сказав Петер Глейк, він є дослідником Каліфорнійського університету Берклі, і він зараз з міжнародною командою фіксує і аналізує шкоду, завдану ударами для української інфраструктури.
Biggest problem right now is the electricity sector and the fact that Russia has been deliberately targeting the electricity infrastructure.
Очевидно, зараз найбільша проблема електроенергетики – те, що Росія навмисно цілиться по інфраструктурі електропостачання. Я кажу про генерацію, електростанції, але найбільш важливо – лінії передачі, підстанції та трансформатори, які трансформують лінії вищої напруги в лінії нижчої напруги для споживачів.
I'm talking here generation facilities, so really the power plants that were generating the electricity. But more importantly, even more importantly than that, I'm talking here the transmission lines, the substations.
Рівень руйнувань надзвичайний, і електрокомпанії, включаючи оператора мережі «Укренерго», розподільчі компанії в надзвичайному темпі ремонтують ці лінії станції, підстанції.
So these are the transformers where the high voltage lines, high voltage electricity is transformed into lower voltage to be.
Деякі працівники цих компаній ризикують життям.
Very aggressive attacks we've seen recently by the Russians on the Ukrainian energy system have implications, of course, for energy around the country, but also for water.
Дуже агресивні напади росіян на українську енергосистему впливають і на поставки води. Наші системи водопостачання потребують енергії для збору води, її очищення до стадії питної, розподілу води, збирання та очищення каналізаційних стоків.
Our water systems require energy to collect the water, to treat the water to drinkable standards, to distribute the water, to collect and treat wastewater.
І коли атакують енергосистеми, нападають на систему поставки води.
And as the energy system has been attacked, so also has the water system been attacked.
І серед наслідків цього все більші складності з доступом до безпечної води, складнощі з каналізацією та стоками.
And among the consequences
Оксана, український міністр енергетики Герман Галущенко спілкувався зі своїми колегами зі Сполучених Штатів, Європейського Союзу і, згідно з викладом української сторони, обидві сторони, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, пообіцяли допомогти з відновленням енергетичної інфраструктури. Що конкретно можуть зробити США та ЄС, щоб допомогти прямо зараз?
Так, Юлія, згідно з повідомленнями уряду, Україна просить високовольтне обладнання, це для ремонту централізованої системи енергопостачання. Експерти кажуть, що прискорений ремонт надзвичайно важливий. Однак вказують на те, що потрібно також приділити увагу обладнанню таких прихистків в громадських центрах, де люди могли би зігрітися взимку і отримати доступ до питної води.
As long as Russia keeps destroying generation facilities and transmission lines, there is nothing that can be done.
Поки Росія продовжує руйнувати генерацію та лінії передачі, нічого неможливо зробити. В довгостроковій перспективі Україні потрібно відбудувати інфраструктуру і забезпечити, щоб вона була насправді самодостатньою.
Of course, it's not sustainable, and in the longer term, Ukraine really needs to rebuild its whole infrastructure and ensure that it's really
Шкода дуже-дуже значна, але ми бачимо, з якою феноменальною швидкістю українські електрокомпанії ремонтують пошкодження, завдані Росією.
self-sufficient. Of course, in the longer term, there are also hopes that Ukraine will resume imports and exports of electricity with neighboring countries, but really the infrastructure needs to be rebuilt.
Це дуже стійкі люди, і я не сумніваюся, що з вірним захистом та після перемоги України у війні, коли настане мир, інфраструктуру відбудують і не лише відновлять, але й модернізують до стандартів 21 століття з врахуванням зелених стандартів, а також надійності ліній передачі.
But for the time being, yes, there is a need to import and equipment, and I am sure that the government will continue to
The most important thing is to protect the infrastructure from damage, to prevent the damage from occurring in the first place.
Найважливіше – це захистити інфраструктуру від пошкоджень. Я знаю, що Україна активно намагається зміцнити протиповітряну оборону, щоб захиститись від російських ракет.
And I know Ukraine is working very hard to try and bolster air defenses to protect infrastructure from Russian missiles.
Якщо вже завдано шкоди, друге найважливіше – знайти шлях, як швидко відремонтувати енергетичну інфраструктуру, водопостачання через швидкий ремонт або тимчасові енергогенератори.
But in the event of damage, the second most important thing is to figure out ways to quickly repair the energy infrastructure, to quickly repair water infrastructure, either with actual repairs to the infrastructure itself or with temporary electricity generators.
Я знаю, тривають спроби пересунути генератори струму і створити тимчасову систему подачі струму на деякі заводи з очищення води, щоб вони продовжували діяти, продовжували надавати безпечну воду та санітарію.
I know there's been an effort to move electricity generation, temporary generation, to some of the water treatment plants so that they can continue to operate, continue to provide safe water and sanitation.
Міжнародна спільнота надає ці ресурси та експертів, які можуть допомогти швидко ремонтувати такі пошкодження. Також важливо мати бутильовану воду для пиття. Надзвичайно важливо, коли немає доступу до струму чи води в оселях, щоб на рівні громади забезпечували тимчасові запаси води, можливість обігрітись із застосуванням генераторів взимку.
And then in terms of the international community, providing these resources, providing experts who can help with repairs, providing the equipment necessary to repair these kinds of damages quickly, all of those things are important.
Це дуже незручно для людей, але це дає можливість захистити громади від таких атак.
But it's also important to
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.